Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в The Architects of Amytis або Архітекторів Амітіса на Board Game Arena. Це дуельна гра з комбінованою механікою гри хрестики-нулики та створенням шаблонів. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Цар Вавилона бажає подарувати найгарніше місто своїй дружині, цариці Амітіді. Він наказує вам, своїм найкращим архітекторам, втілити цей проект у життя. Інтерфейс. На головному полі розміщується головна дошка, планшет прихильності, дошка переможних балів спрощена, отримані очки будуть відображатися в статус-барі гравців. На кожну з 9 клітинок головного поля горілиць викладається стопка з 5 випадкових тайлів будівель. За задумом, 3 випадкові плитки будівель залишаються поза грою. Перетасовується колода проєктів і розміщується поруч із головним полем. Поруч відкриваються 3 карти проєктів. Гравці отримують персональний планшет, 4 архітекторів, 5 пішаків. Один з них розміщується на полі підрахунку очок. Випадковим чином обирається перший гравець, він отримає відповідний маркер. Далі гравці отримують особисті карти проєктів. 2 карти перший гравець і 3 карти його опонент. Карти розмістяться горілиць біля особистого планшета. І викладається 6 карт будівель. В картонній версії кожен гравець має карти свого кольору, в адаптації ж ці карти викладені над головним полем. В налаштуваннях гри ви обираєте, з якою стороною грати – А, Б, випадкова сторона чи самостійно задати положення. Для першої гри рекомендується використовувати сторону А, з нею я і буду грати. Хід гри. Гравці розігрують хід по черзі, починаючи з першого гравця. У свій хід ви повинні виконати 4 кроки. Перший – опціонально повернути своїх архітекторів, другий – вибрати плитку будівлі, третій – розмістити цю плитку на своєму полі і четвертий – опціонально здобути прихильність короля. Повернути своїх архітекторів. На початку ходу ви забираєте усіх своїх архітекторів з головного поля в запас, якщо виконується одна з двох умов. Троє ваших архітекторів вишукувалися в ряд, стовпець або по діагоналі, як у хрестики-нулики, або виставлені усі ваші архітектори. В адаптації ваші архітектори повертаються автоматично. Виберіть жетон будівлі. Далі ви обираєте один із доступних стосів на головному полі. Доступним вважається той, на якому немає архітектора, ні вашого, ні опонента, і містить принаймні одну плитку. Щоб відобразити властивість будівлі, наведіть на неї курсор. Берете, умовно, в руку верхній жетон. І на стос запасу виставляється ваш архітектор. Будьте обережні, адже відмінити свій вибір і покласти будівлю назад не можна.
Розмістіть будівлю. Ви викладаєте жетон з руки або на порожній комірці, або накриваєте іншу будівлю на особистому полі. Ви можете вибрати будь-який квадрат у вашому місті, не обов'язково виставляти поруч із існуючою плиткою. Немає обмежень щодо накривання вже розміщеного тайлу. Далі застосовується ефект будівлі. Кожна будівля має особистий ефект, зафіксований на картах будівель. Ефект враховує лише видимі плитки, і вам відразу нараховуються переможні бали по ефектам на стороні А. Сад. Визначається кількість тайлів у стопці, на яку розміщено сад, включно з цією плиткою. Ви отримаєте по одному балу за кожну стопку на особистому планшеті, яка містить таку ж кількість жетонів будівель, включно з цією стопкою. Ринок. Ви отримаєте 2 бали за кожен видимий тайл того самого кольору, що й плитка ринку, включно з цим жетоном. Стіна. Дає 2 бали за кожен жетон стіни на краю вашого поля, включно з цією плиткою, якщо вона знаходиться на краю. Резиденція. Дає 1 бал за кожен різний тип будівлі у вашому місті, включно з резиденцією. Театр. Отримайте одне очко за кожного архітектора на головному полі в момент розміщення будівлі, незалежно від того, чий він. Палац. Дає вам можливість взяти одну з трьох карт проєктів зсередини столу або зверху колоди. Потім отримайте 1 бал за кожну плитку палацу у вашому місті, включно з цією плиткою. Проекти. Карти проєктів – це цілі зі створення певних кольорових комбінацій на особистому планшеті. Ви можете повертати карту в будь-якому напрямку, але не віддзеркалювати паттерн. Враховуються лише видимі будівлі. Якщо ви відтворите зображену конфігурацію, то зможете перевернути карту до лілиць в стопку виконаних карт проєктів поруч з вашим полем. Ви можете виконати кілька проєктів за один хід, навіть отриманий в цей самий хід. Очки будуть підраховуватися в кінці гри. Карти проєктів посередині столу недоступні, доки ви їх не заберете у свою ігрову зону. Здобути прихильність короля. Якщо архітектор, якого ви розмістили цього ходу, завершив рядок, стовпець або діагональ вашого кольору, ви отримаєте прихильність короля і можете розмістити одного зі своїх пішаків на вільну комірку на полі прихильності. Це дасть вам бонусні бали при фінальному підрахунку очок. На кожну комірку можна виставити лише одного пішака. Після розміщення ні перемістити, ні забрати його вже не можна. Із доступних ефектів. Отримайте 3 бали за кожну стопку на вашому планшеті, що містить рівно одну плитку. Аналогічно, отримайте 2 бали за стопки, які містять рівно 2 плитки, 4 бали за стопки з 3 плиток, 6 балів за стоси з рівно 4 плиток. Отримайте 6 балів за кожен рядок і стовпець на планшеті, які утворюють сходи, стопки з однієї, двох та трьох плиток відповідно. Діагоналі не враховуються.
Отримайте 5 балів за кожен кут вашого планшета, що містить принаймні 3 плитки. Отримайте 2 додаткові бали за кожну виконану карту проекту. Отримайте 4, 10, 18 або 30 балів, якщо ви розмістили одного, двох, трьох або чотирьох пішаків в цій частині планшета прихильності. І далі хід переходить до опонента. Кінець гри. Гра закінчується, коли на основному полі спорожніють два стоси тайлів будівель. Закінчується розіграш раунду, кожен гравець зробить однакову кількість ходів, і підраховуються переможні бали. Сюди входять очки, які ви набрали протягом гри, бали за виконані проекти і бонусні очки за прихильність короля. Гравець із найбільшою кількістю очок оголошується переможцем і стає архітектором короля. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!